Олександрійський район передав військовим комплексну допомогу, зокрема дрони і матеріально-технічне забезпечення. Керівництво Олександрійської РВА особисто передало допомогу. Військовослужбовцям привезли карімати, м'які ноші, плащі за підтримки ТОВ Юнайтед Девелопмент. Агросвіт та Сергій Телеуца придбали, передали два дрони Мавік-3 військовим на Запоріжжя. Громадська організація Перевал передала двопозиційну систему скидання для Мавіка. «Гермес Трейдинг» – наземну станцію управління. БПЛА. Також були передані сумка-рюкзак для дронів, турнікети та медичні засоби. Від депутата міської ради Віталія Заріцького та благодійної фундації Вікторія для військових доставили продукти харчування. Від прато-болонь бутильовану воду. У Приютівській громаді поступово вдосконалюється місце тимчасового проживання для внутрішньо переміщених осіб. Нещодавно завершили ремонт ще однієї кімнати, яка може комфортно вмістити до п'яти осіб. У приміщенні оновили стіни та стелю, замінили вікна, змонтували рулонні штори, щоб забезпечити тепло і затишок. Кімнату облаштували мінімально необхідними меблями, ліжками та шафою. Команда квіз Діти Червонокам'янського ліцею долучилася до встановлення рекорду України. Національний реєстр зафіксував рекорд України в номінації. Найбільша кількість команд, які долучилися до освітнього квіз в режимі онлайн. Організатори гри Центр освітніх реформ наші діти та видавництво Країна мрії». А учасники гри 1186 команд молодших школярів майже з 23 областей України. В Олександрії з'явиться ще один осередок молодіжної активності. Молодіжний простір, другий поверх оголосив пошук волонтерів. Серед вакансій помічник, помічниця координаторки, копірайтер, дизайнер, сторіс-рілс-мейкер, проджект-менеджер, комунікаційник. В Доповіді юних науковиць Кіровоградщини відзначено як найкращі у тематичних напрямках Всеукраїнської наукової практичної конференції учнів-членів Малої академії наук Україна очима молодих. На урочистому закритті 6 червня під час проведення підсумків роботи конференції Поліна Кондратенко, учениця Центральноукраїнського наукового ліцеінтернату, інтернату, представила результати свого дослідження за напрямком Нові джерела енергії. Та енергоекономічні технології, авторські розробки, досвід запровадження у регіоні. 5 червня на базі центральної бібліотеки Олександрійської міської ЦБС відбулося засідання розмовно-інтеграційного клубу Ріка на тему основи ораторського мистецтва. На засіданні присутні продовжили розглядати тему ораторського мистецтва його основні принципи, обговорили важливість публічних виступів, обмінялися досвідом один з одним та отримали цінні знання і практичні поради. Також учасники виконували вправи на розвиток дикції і співали українських пісень разом із запрошеними гостями з міста Одеси.